Хай-тек.
Згідно з даними від грудня минулого року, понад мільярд людей у світі користуються Фейсбуком і п'ятсот мільйонів людей – Твіттером. Щодня на Фейсбук заходить понад п'ятсот мільйонів, на Твіттер – триста сорок мільйонів. Але найбільш вражаючою є інша цифра – понад триста п'ятдесят мільйонів користувачів страждають від так званого синдрому залежності від соціальних мереж. Щоб мати уявлення про цю проблему, достатньо поставити кілька запитань, наприклад, на вулицях Лондона.
Do you think you use Facebook and Twitter?
Як часто ви користуєтесь Фейсбуком і Твіттером?
twenty-four hours.
двадцять чотири години, десь десять разів на день,
Can be up to ten times a day.
Between four and six?
між четвертою і шостою.
What would you say if I told you that meant you were addicted?
Що б ви сказали, якби я сказав, що у вас залежність? Це жахливо, хоча мене це нітрохи не дивує.
I, I'm not surprised, though.
Чиказький університет минулого року дослідив те, як соціальні медіа впливають на життя людей в різних куточках земної кулі. Результати показали, що користувачі переглядають Твіттер чи Фейсбук частіше, ніж займаються сексом, вживають алкоголь і палять цигарки. Згідно з результатами дослідження, чимало людей воліють чинити опір тому, щоб заходити на сайти соціальних медіа, тому що це відволікає їх від роботи, хоча й визнають, що опиратися спокусі надто важко. Ознаки наркоманії – це коли людина понад п'ять годин в день витрачає на соціальні веб-сайти.
הנה, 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 עכשיו, עכשיו,
מה?
פה זה סיבוב.
Yeah, I will leave it there. To you, yeah?
Клініка Тавісток і Портман допомагає позбутися серед інших патологій і залежності від засобів масової інформації. Доктор Річард Ґрем приймає щороку майже сто пацієнтів, що страждають від інтернет-залежності. Вік його пацієнтів від дитячого до тридцяти п'яти років. Але які ці симптоми?
They start to miss or avoid doing the necessary things in life, even at a fundamental level of self-care, where they delay eating or avoid eating and drinking, uh, delay sleep, uh, miss meetings or delay getting into work or college.
Вони починають нудьгувати, припиняють робити необхідні речі, навіть найпростіші. Припиняють їсти і пити, мало сплять, пропускають зустрічі, не ходять на роботу та в коледж. Він каже, що дівчатка-підлітки є найбільш чутливими до залежності від соціальних мас-медіа, до тиску з боку однолітків з тим, щоб розглядати інтернет як основний фактор життя. Лікування починається з цілковитого утримання і чіткого розпорядку дня. Автор та ілюстратор Джеміні Адамс сама визнає, що є веб-залежною, яка намагається позбутись своєї пристрасті за допомогою йоги. Вона намагається не користуватися Фейсбуком більше, ніж півгодини поспіль і один раз на тиждень обходитися без інтернету протягом доби. Вона чудово усвідомлює всі небезпеки, пов'язані із Фейсбуком.
I work from home as, and as a writer and someone who does a lot of research, um, I found that it was on permanently, and so I might write for twenty minutes and then I would go on Facebook for a moment just to check a few things.
Я працюю вдома як письменниця і людина, що проводить багато досліджень, і виявила, що після двадцяти хвилин роботи заходила на Фейсбук буцімто лише на мить, щоб перевірити кілька речей. Проте небезпека полягає в тому, що ви заходите туди лише на мить, а проводите там тридцять хвилин.
But I think what's dangerous about it is that you do go on for two seconds just to check a feed or, or you've seen something funny, and yet somehow you're still sitting there thirty minutes later and uh, half an hour of your time has just disappeared.
Тобто півгодини вашого часу просто зникає. Спокуса зайти на Фейсбук не зникає протягом цілого дня.
That little sensation would come up that would be, oh, I'll just see if, if anybody's commented on that thing I wrote this morning.
Це йшло від бажання побачити, чи хтось прокоментував те, що я там написала. Раніше я палила, тож можу сказати, що ці два бажання дуже схожі між собою.
Um, I, I used to be a smoker, and, and it's very similar, that sort of sensation of needing to have something, needing to go and do something.
Це потреба в тому, щоб отримати щось, потреба піти і зробити щось. Джеміні Адамс написала і проілюструвала гумористичну книгу під назвою «Фейсбук-дієта», де розглядаються всі вище згадані питання.